О, Творче неба, Боже всеблагий, Тобі хвалу уста мої складають, бо у великій милості Твоїй я хліб святий в руках своїх тримаю. Це не заслуга, це любов Твоя. Ти обійшов поля і ниви, Твоїм теплом зігріта вся земля, росою неба зрошена дбайливо. Ти не забув, ти благословляв, і кожен плід твоя рука зростила. Хтось сумнівався, хтось, може, нарікав, а ти мій дім узяв під свої крила. Мій Господи, я дякую Тобі, благословення неба Ти являєш, вода завжди єсть на моїм столі, бо Ти потоки щедрі відкриваєш. Ми не знаємо, яка її ціна, а хтось і уст своїх змочить не може, комусь цінніша золота вона. Тобі за воду дякую, мій Боже. Я крихти не збираю під столом, не ділимо ми хліба по шматочку, а десь йде горе містом чи селом, вмирають з голоду чиїсь сини і дочки. Чому земля там приховала плід? Невже ти, Господи, від щедрості втомився? О ні, тобою даний заповіт, щоб той, хто має, з братом поділився. Твоя рука наповнена завжди, твої долоні щедрістю багаті, ти дав достатньо хліба і води, щоб я могла нужденному подати. За те, що поруч з дітками батьки, надія у маленьких оченятах, за те, що ти ще не відняв руки, за те, що линуть ріки благодаті, я дякую, мій Боже всеблагий, тобі хвалу душа моя складає, бо у великій милості Твоїй ти землю нашу ще благословляєш. Амінь.